Те, що ми повинні навести лад якраз в процесі впорядкування встановлення місць зовнішньої реклами. Вона базується на тому, що в центральній частині міста не повинно бути застарілих якраз рекламних носіїв, рекламних щитів повинні переважно бути якраз, перевага буде віддана якраз відео сучасним екранним конструкціям, призматронам і так далі. Ця концепція передбачає поступову заміну протягом найближчих 3 років всіх застарілих відеоконструкцій як в першій, як в другій, так і в третій зонах. І, звичайно, ми впорядковуємо взаємодію з організаціями або приватними підприємцями, які займаються якраз питаннями зовнішньої реклами, в плані того, що ми узгодили договірні умови з ними, врахували всі юридичні точки зору в нових договорах, які ми з ними перекладаємо зараз вже в процесі березня з 1 квітня, де чітко прописано вимоги, які буде ставити міська рада до таких речей, і чітко прописано те, які вимоги, які обов'язки повинні нести якраз організації, які несуть якраз задіяні в цьому бізнесі.